У Житомирі розпочали встановлювати модульні укриття. Шість бетонних споруд встановлять у різних частинах міста. Перші укриття облаштовують поблизу скверу на Крошні, а також на вулиці Лятошинського. Юлія щодня гуляє із дитиною у сквері на Крошні. Каже, найближче укриття знаходиться у підвалі сусідньої багатоповерхівки. Інших місць, де можна було б сховатись під час повітряної тривоги, немає.
Ну, взагалі немає. Десь бігти в сусідній підвал ось в домі, ну як так можна сказати, більше ні, бо додому далеко теж бігти. Ну, більше, більше варіантів тут, ну, такого нема, крім ось сусіднього будинку. Тут дуже багато діток в основному грається днем, вранці, вечором дуже багато мам з дітьми, яким навіть під час тривоги, щоб було куди десь заховатися. Ну, я вважаю, це потрібно.
Укриття на Крошні буде розташоване у багатолюдному місці поблизу сквер, ринок та супермаркет. Воно розраховане на двадцять людей.
Як ідеш з магазина, тривога, куди ти підеш, крім під'їзду? Нікуди, то якраз треба укриття.
Ще два укриття встановлять на Польовій та Новому бульварі. Чотири бетонних споруди придбали у київської фірми за майже сім мільйонів гривень. Окрім того, комунальне підприємство «Парк» придбало ще два таких укриття. Їх встановлять у парку Гагаріна та поблизу гідропарку. Ці бетонні споруди за проєктом мають витримувати ударну хвилю силою у сто кілопаскалів, а також рятуватимуть від осколків.
Взагалі зараз розглядається питання зробити їх автоматичне відкривання. Тобто, якщо лунає сирена, двері автоматично відкриваються, люди зможуть зайти в укриття і двері будуть зачинятися, коли буде відбій тривоги. Людина, яка, якщо залишилась людина всередині укриття, вона зможе нажати на кнопку і вийти з цього укриття. Але це поки що проектно, але розглядаємо такий варіант.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини Житомир.